Моїй дівчині-француженці 42, і вона ідеальна.
My French girlfriend, she's 42, and she's perfect.
Вона сексуальна, як порнозірка.
Pornographic hot.
Але їй до вподоби трахатись з цим шматком лайна.
Willing to fuck this mess. Because you have to be over 40 to have the compassion and the sense of humor to fuck around.
Тому що треба бути принаймні 40-річною, щоб мати співчуття і почуття гумору, щоб терпіти оце все. Їй подобається бути зверху, і мені здається, що з цього ракурсу я виглядаю найкраще, лежачи на спині.
She likes to be on top, which I think is the best I is laying on my back.
Тому що вся шкіра мого обличчя на своєму місці, вона просто красиво розповзається.
All the skin lays where it belongs. Like it just drapes nicely. I look about 49 and a half when I'm on my back.
Я виглядаю на 49,5, коли лежу на спині. Але якщо я зверху, шкіра просто спадає і відділяється від черепа, як свинина від кісток на барбекю.
And if I get on top of her, it comes off, it comes away from the bone like barbecued pork. And this shit, when you hang this, it's all red and bumpy.
А коли це лайно звисає, воно стає червоним і бугристим і нагадує стелю печери, справжнє жахіття.
It's like the roof of a cave. It's a nightmare. And my tits are like flappy triangles with red tips.
А мої цицьки, як вим'я свині з червоними сосками, нагадують іриски, на які наступили.
They look like candy corn that somebody stepped on.